На початку 70-х років Каліфорнія жила у страху. Люди зникали просто серед білого дня. Поліція була у розпачі. Та коли вони зловили винного, світ почув його пояснення. «Я робив це, щоб врятувати світ від землетрусу». Це історія Герберта Малліна, людини, яка вірила, що вбивства можуть зупинити катастрофу. Герберт Вільям Маллін – американський серійний вбивця, жертвами якого стали 13 людей у Каліфорнії на початку 1970-х років. Він зізнався у вбивствах, які, за його словами, запобігали землетрусам. За жахливого збігу обставин для жителів району Санта-Крус злочини Кемпера та Герберта Малліна припадають на один і той же період – з 1972 до 1973 року, додавши плутанини в розслідування. Їх заарештували одного за одним через кілька тижнів. Їхня кількість жертв становила 21 особа. У мене на каналі є також відео про Едмунда Кемпера. Хто не бачив, раджу до перегляду. Герберт Вільям Маллін народився 18 квітня 1947 року в Салінасі, Каліфорнія. Як повідомляється, його батько був суворим. Незадовго до п'ятиріччя Малліна сім'я переїхала у Сан-Франциско. Маллін мав багато друзів у школі, коли йому було 16 років. Однокласники визнали його найімовірнішим кандидатом на успіх. У той час, через параноїдальний шизофренічний розлад, Маллін відчував труднощі в житті. У червні 1965 року, невдовзі після закінчення школи, один із друзів Малліна, Дін Річардсон, гине в автомобільній аварії. Маллін почував себе спустошеним. У своїй кімнаті він побудував святилище для свого друга та став одержимим реінкарнацією. У 1969 році Маллін потрапив у державну психіатричну лікарню Мендосіно. Протягом наступних кількох років він проходив лікування у різних психіатричних закладах, але був виписаний після приступів, оскільки не завдавав шкоди ні собі, ні іншим. Загалом Маллін був направлений до 5 психлікарень. У той час, коли Малліну було за 20, у нього діагностували параноїдну шизофренію, яка погіршилась вживанням ЛСД і марихуани.
До 1972 року Маллін, якому вже виповнилося 25, повернувся до своїх батьків у Фелтон, штат Каліфорнія, у горах Санта-Крус. Свій день народження Маллін вважав дуже значущим, оскільки пов'язував його з датою землетрусу в Сан-Франциско 18 квітня 1906 року. Маллін вважав, що війна у В'єтнамі спричинила достатньо смертей американців, як кривавої жертви природі для запобігання землетрусам. Йому потрібно буде почати вбивати людей, щоб мати достатньо смертей для уникнення катастрофічного землетрусу. Саме з цієї причини, як він сказав, його батько за допомогою телепатії наказав йому забрати кілька життів. 13 жовтня 1972 року Маллін прикинувся, що має проблеми з машиною, і зупинився, відкривши капот. 55-річний бродяга Лоуренс Вайт запропонував допомогти полагодити автомобіль в обмін на поїздку. Вайт подивився на двигун універсала Чеві 58-го року випуску, і Маллін розбив йому голову бейсбольною битою. Маллін відтягнув тіло Вайта в ліс. Труп знайшли наступного дня. Маллін пізніше стверджував, що його жертва була схожа на Йону з Біблії, і він надіслав телепатичне повідомлення: «Гей, чоловіче, підніми мене і викинь за борт, убий мене, щоб інші врятувалися». За наказом батька йому необхідна була ще смерть як жертвоприношення, а також для перевірки гіпотези про швидке забруднення навколишнього середовища та велику ймовірність землетрусу. Жертвою стала автостопниця Мері Маргарет Гілфойл, 24 роки, яку він підібрав на шосе. Маллін вдарив її ножем у груди під час водіння. Він розрізав її живіт, щоб перевірити гіпотезу про забруднення. Вийняв її органи, оглянув їх і повісив на сусідні гілки, щоб краще їх бачити. Її скелетоване тіло знайшли лише через кілька місяців. 2 листопада 1972 року Маллін засумнівався в доцільності вказівок свого батька та пішов у сповідальню католицької церкви Святої Марії в Лос-Гатос. Він розповів, що священник, отець Анрі Томей, хотів добровільно стати його наступною жертвою. Він відкрив сповідальню, вдарив і наніс ножові поранення Анрі. Священник лежав у сповідальні, спливаючи кров'ю, а парафіянин спостерігав, як Маллін втікає. Парафіянин побіг за допомогою, але опис свідків високого і худорлявого чоловіка не дуже допоміг слідству.
Приблизно в січні 1973 року, шукаючи спосіб виконати свою місію законно, Маллін намагався приєднатися до морської піхоти, але через відмову підписати копію своєї судимості морська піхота відкликала свою пропозицію. До січня 1973 року Маллін припинив вживання наркотиків, звинувативши їх у своїх проблемах. На початку січня 1973 року Маллін поїхав у віддалений район хиж, думаючи, що там живе колишній товариш по команді, який вперше дав йому покурити марихуану. Жінку, яка відчинила двері, звали Кеті Френсіс. Френсіс сказала, що чоловік, якого він хотів бачити, живе далі по дорозі. На згадку про Малліна вона також наполягала на тому, що вона та її діти, Девід 9 років і Деймон 4 роки, хотіли б добровільно стати кривавими жертвами. Він убив їх усіх з пістолета. Потім Маллін постукав у двері товариша по команді. Той не зміг відповісти, чому він зруйнував життя Малліна першою порцією травички, тому був застрелений. Помираючи, чоловік поповз, намагаючись сказати своїй дружині замкнути двері ванної кімнати. Але Маллін їх зламав і застрелив жінку. Поліція вважала, що смерті в обох будинках були пов'язані з наркотиками, тому не підозрювали про зв'язок зі смертю священника або попередніми вбивствами. Приблизно через місяць, 10 лютого 1973 року, на пішій прогулянці у державному парку у Санта-Крус Маллін зустрів чотирьох підлітків, які нелегально відпочивали. Він підійшов до них, вступив у коротку розмову та заявив, що він наглядач парку. Він сказав їм піти, тому що вони, за словами Малліна, забруднювали ліс. Однак вони прогнали його та залишилися в наметі. Наступного дня Маллін повернувся та застрелив усіх чотирьох у голову з калібру 22. Після цього він забрав їхню гвинтівку та $20. Наступне вбивство сталося до того, як тіла попередніх жертв були знайдені. Маллін віз дрова у своєму універсалі. Він помітив свою жертву – 72-річного боксера на пенсії та торговця рибою на ім'я Фред Ебі Перес, який працював у своєму саду в Санта-Крус. Маллін розвернувся, зупинився, поставив гвинтівку на капот та вистрілив Фреду у серце.
Вбивство було скоєно на очах сусіда вбитого, у якого був номерний знак Малліна. Через кілька хвилин після того, як опис було передано по поліцейському радіо, Малліну наказали зупинитися, і патрульний затримав його. У машині був пістолет калібру 22, з якого вбили людей у хижах. Злочинець не намагався використати гвинтівку, з якої він нещодавно стріляв, яка була поруч на сидінні. Під час вбивств Малліна поліція страждала від сліпоти зв'язків через кілька факторів. По-перше, вбивства не були пов'язані схожою зброєю чи способом дії. По-друге, жертви відрізнялися одна від одної за віком, расою та статтю. І нарешті Едмунд Кемпер, який вб'є свою останню жертву з 8 жертв за кілька тижнів, діяв приблизно в тому самому районі та в той самий час. Маллін вчиняв вбивства протягом 4 місяців. Офіс окружного прокурора округу Санта-Крус звинуватив Малліна в 10 вбивствах. Суд над ним розпочався 30 липня 1973 року. Маллін зізнався у всіх злочинах, тому судовий процес зосереджувався на тому, чи був він осудним. Прокурор Кріс Котл підкреслив той факт, що підсудний замітав сліди та проявляв навмисність у деяких своїх злочинах, тоді як захист стверджував, що маячення Малліна спонукали його до вбивств. 19 серпня 1973 року, після 14 годин обговорення, Малліна було визнано винним у вбивствах першого ступеня Джима Джанері та Кеті Френсіс, оскільки вони вважалися навмисними, і у 8 інших епізодах другого ступеня, тому що журі вважало їх імпульсними. 26-річний Маллін був визнаний винним у 10 вбивствах. Прокуратура округу Санта-Клара висунула Малліну звинувачення у вбивстві Анрі Томея 11 грудня 1973 року. У перший день судового процесу він визнав себе винним у вбивстві другого ступеня. Він був засуджений до довічного ув'язнення в суді округу Санта-Крус, і йому було відмовлено в умовно-достроковому звільненні 8 разів з 1980 року. Він перебував у державній в'язниці Мул-Крік у місті Айон, Каліфорнія. Під час ув'язнення Маллін заявляв, що вчинив свої злочини лише з метою збереження навколишнього середовища. Доктор Девід Марлов з Університету Каліфорнії у Санта-Крусі діагностував йому шизофренію параноїдального типу.
Маллін спілкувався з Едмундом Кемпером. В якийсь момент вони перебували в сусідніх камерах. Кемпер не любив Малліна, вважаючи, що він вбивав без вагомої причини. Кемпер згадував: "Ну, Маллін мав звичку співати та турбувати людей, коли хтось намагався дивитися телевізор. Тож я обливав його водою, щоб заткнути йому рота. Потім, коли він був хорошим хлопчиком, я давав йому трохи арахісу. Це виявилося ефективним, бо незабаром він просив дозволу заспівати". Герберт Маллін помер 18 серпня 2022 року у 75 років від природних причин у каліфорнійському медичному закладі. Суд визнав Герберта Малліна осудним, але навіть після десятиліть у в'язниці він не зрозумів своєї провини. Він залишився у полоні власних ілюзій, упевнений, що врятував Каліфорнію від загибелі. І, можливо, саме це робить його історію ще більш моторошною. Якщо вам сподобалося це відео, підтримайте канал лайком, підпискою і коментарем. Попереду ще багато темних історій, де правда страшніша за будь-який фільм. Дякую, що були зі мною.